Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Славко От. На важкому танку, це в нас Йох на два е, снаряди в барабані, карта Кастелія, рейтинговий бій, режим бою, зустрічний бій. Давай подивимося, мій танкіст, як він сьогодні буде зустрічати е, гостів ворожбинських червоних на даній карті на висоці ось ці по ліву сторону карти С Т напряму. Тут буде таке місиво, буде так стружка металева ворожбинська, також і союзна плавитись, адже залишиться вони всього лиш навсього двоє із союзником під кінець бою, а потім взагалі він залишиться один в три танки, друже мій танкіст, це буде в нас е, Колобанов, та буде ще одна така медалька, яку дають за сім знищених танків, друже мій танкіст, ти знаєш назву цієї медалі. Думаю, що знаєш, тоді давай одразу ж поставимо вподобайку. Якщо не зараз, то при кінці бою так точно. Надіюсь, ти перемотувати не буде. Не будеш, тому що буде цікаво. Дійсно, в цьому бою буде на що подивитися. Зайняв таку, можна сказати, навіть для себе хорошу позицію від башти. Знаємо, що можна баштою танкувати, якщо трошечки гармату підзадерти догори, не підставляючи свої лючки, можна від неї відтанковувати. Головне не перестаратися, адже як зарядять Галдафонський, можуть шити в нижній, е, нижню проекцію тої самої башти. Подивися, один. Подивися, два. Два вилітає, дев'ятсот дев'яносто дев'ять одразу ж випулює і вже заробляє свій сейф в свою копілку після бойової статистики тисяча чотириста сімдесят два ворожбинських хітпойнти. Непоганий початок, ви ж бачили, друзі, як він на початку по кранику ворожбинському видав дві пульки, той одразу ж втік на низ. Може, залишився з меншою половиною хітпойнтів. Так, С Т напрям поки що бачимо. Два танки вже засвітився, подивися, ворожбину блокує. На-на, блін, один, на жаль, не пробиває, зате другий добриває ворожбинського А М Ікс тридцять Б, добриває колекційну породу, <laughs> яка відправляється одразу ж на переплавку. Треба б їхати, треба їхати до Е п'ятдесят М. Треба цього бика середнього, але важкого водночас добривати, тому що може тут нам мішати битися. Ану давай. Один. Ану давай. Два.
Було би три снаряди, вже би видав третій, і він вже був би в гаражі. Нічого страшного, в принципі, ми зараз зарядимо свій барабанчик. Це все діло триває дев'ятнадцять там з копійками секунд, я не пам'ятаю. Між снарядами бачимо один і сім. Значить, не все так погано, це завдяки амуніції, яку возить за собою наш сьогоднішній герой. А ну давай, опля, вопля, смажена картопля. Добриваємо, але, на жаль, подивися, все, все ж таки передсмертній агонії е, є п'ятдесят М встигає нам видати тичку, і встигає нам видати тичку, скоріше за все, що, мені здається, це був еф ве сорок нуль п'ять. Подивися, залишаємося якраз ми двоє із нашим союзником на М шістдесят, який поїхав на позиції гніздо. Подивися, ворожбини давлять, всі важкі танки просто пруть сюди. Ось цей кранваген, який на початку бою був, відхопив собі так, руки в кишені запхав. Думаю, я так прогуляюся, собі подивлюся, ага. Не тут то було, стій, друже. Почекай, подумай, відправся в гараж, попий кави, відпочинь, а за той час ми будемо добривати твою команду, яка вирішила нас ліквідувати, адже подивися, все ж таки чотири танки на Левандовський. Опля вопля, ще разочок давай, опля, смажена картопля, відправляється також на переплавку. Він, напевно, думав, що у нас три снаряди, адже між трьома снарядами все ж таки е, секунд більше триває перезарядка. І тому він хотів, напевно, виїхати і в нас влупити. Я не знаю, на що він надіявся, а можливо думав, що ми видали останній снаряд з барабана. Ну, я не знаю його. В принципі, позицію, дивись, відправляємо топорика. Три топорика в гараж об'єкта, також еф вешку. В принципі, вони були нам шотні, якраз під наші два снаряда. Але могло би бути, якщо би, якщо би ер бе зіграв з нами поганий жарт, могли би бути якісь непробиття, якісь рикошети. На щастя, так не трапилось, і ми одразу ж двох снарядів добриваємо цих двох наглих биків. Дивись, залишається концепт, все ж таки він добриває нашого М шістдесят. Тараном нам не виходить щистити з нього хітпойнти, лише з нас щищає, видає нам триста дев'яносто вісім. Треба нам спускатися вниз, треба піддатися, нехай він нас штовхає, бо тому що нам ка ве ен не дозволить, не дозволили би в такій позиції відпушитися. Не получай, на жаль, тут якраз у, е, не попадаємо ми по міхводу, зате пробиваємо його верхній броньовий лист і забираємо останнього ворожбину, друже мій, це перемога. Давай, друже мій танкіст, подивимося на післябойову статистику. чотири вісімсот шістдесят сім має за рейтингом, тридцять один пішов у плюс за цим самим рейтингом. Я не знаю, чи нашому сьогоднішньому герою суть важливі ці цифри, він проходить рейтинг, чи він просто так грає на чилі.
Напуляв п'ять сімсот п'ятдесят чотири, він напуляв, сімсот тридцять заблокував, сім знищив, сім пошкодив. Це в нас воїн, медаль, медаль герою Расєйня, знищити сім танків в одному бою. Ну, звісно, що ж, пройшов Редлі, пройшов Пула і взяв Расєйня, тому що знищив сім танків супротивника, друже мій танкіст Колобочок, бляха-муха, і головний калібр. Ну, ці медалі, бачиш, ну, капець. Заслужені, точно заслужені. Гарно відіграв ще й на двох снарядах, друже мій танкіст. Що у нас по кредитах? Пішов плюс на триста шістнадцять тисяч сімдесят п'ять срібняків. Свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ставимо вподобайки за перший бій, такий хороший, потужний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами <laughs> переглядати їх на цьому ж каналі, друже танкіст. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Славко. От, на тій ж самій техніці. Вперед! Так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Еллада, знову ж таки рейтинговий бій, але режим бою це в нас уже, друг мій танкіст, перевага. Давай подивимося, як сьогоднішній наш герой Славко От буде переважати своєю командою в даній, е, в даному бою. Е, в принципі, я навіть точно не знаю, чи вони по точках будуть переважати, чи по кількості знищеної техніки ворожбинської. Зараз ми це з вами, друзі, е, переглянемо, подивимося і будемо знати. Засвітився ворожбинський ІС, а ми одразу ж беремо точку. Беремо точку Б, яка ближче до нашого респавну. Тоді попробуємо її, звісно, що взяти. Точку й потрібно все ж таки брати. Якщо є режим перевага, нехтувати точками немає сенсу, тому що ворожбини можуть їх брати, і через такий момент можна навіть і злити катку, навіть якщо вона може бути на початку вдалою. Тому, як то кажуть, є точки, треба брати. Їдемо ми до ворожбин, які засвітились по праву сторону від нас. Це у нас там і сьомий засвітився, так? І сьомий, і ПТСАУ, тільки я не встиг побачити, що це був. Це був Баджер чи що. На получай, на получай два. Знову ж таки, Кранваген страждає в другому бою. У свій щучий ніс. Получає, залишається з половиною хітпойнтів. Е, так, це Баджер. Баджер, дивися, який воїн вирішив лупашитися, підставляє свій нижній броньовий лист. І так відхапує, і головне, має броню ПТСАУ, але не вміє нею користуватися тіммейт ворожбинський, тому так е, жорстоко відхапує. Кранваген залишається з меншою половиною хітпонтів. Так йому і треба, туди йому і дорога, відправився на переплавку, на щастя.
Подивись, в цьому бою вже перевага на нашому боці, адже подивись, мінус. Дві ворожі, е, два, два ворожих танки не получай одної пульки, лиш хватило для того, щоб добрати ворожбинського баджера, який неуміло користується даною технікою ворожбинський тіма. Ну нічого, їдемо тоді до Іса. Невже буде в клінч ставати? Подивися, скільки союзної техніки вали розбирати цього нещасного Іса. І Тайп сімдесят перший, але подивися, і сьомий забрав нашого бачателина. Не получ... Блін, на жаль, тут попали в гармату. Шкода снаряда було, але подивися. Один лиш постріл із снаряда останньою пулькою, ну, з барабана, не останньою, мається на увазі, ви зрозуміли. Другою пулькою з барабана він попадає в бойову кладку і майже повний е, танк хітпойнтів відправляється на переплавку. Друже мій танкіст, просто удачний постріл, як на мене, не треба було з ним мудохатися. В принципі, у нас там на підхваті тайп був сімдесят перший, якщо щось, але, але хороший постріл, маємо вже, рахуй, три дев'ятсот дев'яносто один ворожий хітпойнт, свою післябойову статистику на об'єкт сто сорок получай. Блін, тичечку хапаємо в праву бортину, це гриль п'ятнадцятий, що з нього альфучка не хотіла вилетіти, хіба чотириста з копійками нам щистив. А ну давай, по... Оба, блін! На жаль, в такий момент хотілося б попадати, але, на жаль, попадаємо в землю. Весь об'єкт валить дерева. Е, вже інтуїтивно зрозуміло, в принципі, куди він здриснув. В ось цю сторону, бачили, дерево завалив. Залишається три на три. У нас тайп, у нас еф ве. У нас бабаха. Ворожбин Бачателон Ворожбинський, гриль п'ятнадцять та цей сто сорок. Не знати, як зараз розіграється даний бій на даній карті. Хотілося б, щоб все ж таки команда жила, щоб допомагала, щоб ми не залишилися один знову в три танки. Звісно, для реплею це прекрасно, два колобки би підряд взяти, але <laughs> для самого героя це ситуація не дуже хороша, тому що все ж таки у нас дво-, двозарядники, перезарядка дев'ятнадцять і три секунди, не забуваємо про це. Так, залишаємося все ж таки, все ж таки ми двоє, е, проти трьох ворожбин. Наш союзний тай просить про допомогу, куди вже? Куди вже спішитися нам до тебе, друг, поки ми до тебе доїдемо. У нас все ж таки також важкий танк. Ми розуміємо, що допомога тобі потрібна, адже дивись, як тебе розбирають. Ти ще поки що живеш, але зараз відправишся, на жаль, в гараж. Відправляється, дивись, ворожбинський гріль не бачив, де ми є, і, на щастя, він по нам не попадає, і тим самим дає змогу забрати цього бика. Подивися, ти бачиш, у Бачателона Ворожбинського, навіть ще муха на ньому не сиділа, повний хітпойнтів, небезпека просто червоного рівня для даного сьогоднішнього героя Славка, адже це, до, це ж до того ще й барабан, блін, небезпечно, навіть не знаю, кого він буде зараз в першу чергу ліквідувати, в принципі, той, хто, звісно, що появиться в його оптику, ото треба буде зразу ліквідовувати. Головне, щоб не, не, не обидва зразу. Дивися, ворожбини захопили дві точки, у нас одна точка нейтральна. Правильно робить наш герой, також бере під свій контроль за той час е, також одну точку. Адже подивись по очках, ми поки що в перевазі дев'ятсот двадцять, але подивись, як ворожбинська полоска активно починає братися. Добре, що наш герой встигає все ж таки забрати точку, тому що нам не потрібно програти через точки. Те, що я вам казав на початку бою, точки потрібно брати в рейтингу, якщо тим більше режим бою перевага, блін, хлопці. Це навіть і в рандомі, якщо щось, точки потрібно брати. Так, дивись, на щастя, нам дається лупашнути і тараном добрити сто сорок, але на щастя, все ж таки ми по очкам виграємо, бо не знати, як би зігралась гра з тим Бачателоном. Давай подивимося, друг мій танкіст, на післябойову статистику. Вже має чотириста сімсот вісімдесят один, тридцять п'ять пішов плюс. І шкода, п'ять дев'ятсот сорок чотири, чотириста десять заблокував, чотири знищив, шість пошкодив. Це в нас воїн, це в нас медаль майстра, колобок знову ж таки і медаль головний калібр. В двох боях колобок, друже мій танкіст, це точно жирна вподобайка за два бої. Пішов плюс на триста тридцять шість тисяч чотириста сімдесят один срібняків в свій сейф, в свою копілочку. Звісно, що перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо вподобайки також за такий другий потужний розвальний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом із вами їх переглядати на цьому ж каналі. Бажаю вам, друзі, мирного неба, бажаю вам святкового настрою в сьогоднішній такий день, сьогоднішній святвечір. Бажаю вам смачної куті, друзі, якщо ви подивитесь на інші реплеї, якщо уже пізніше, то значить пізніше. Так що бережіть себе, бережіть себе та своїх близьких, шануйтеся, любіться, а ми зустрінемось з вами в наступних реплеях. До зустрічі!